Як знайти діагональ ромба за тридцять секунд? Маємо ось таке завдання. Ми знаємо одну сторону. Ми пам'ятаємо, що у ромба всі сторони рівні по дванадцять сантиметрів. Також знаємо, що тупий кут дорівнює сто двадцять градусів, і нам потрібно знайти більшу діагональ. Відповідно, більша діагональ знаходиться навпроти більшого, отже, тупого кута. Цю задачу можна було б розв'язати через трикутник. Ми знаємо дві сторони, знаємо кут між ними, і можна було б через теорему косинусів шукати невідому сторону. Але я покажу трошки легший варіант. Якщо я в цьому ромбі проведу меншу діагональ, отже, ось цей кут в мене вийде шістдесят градусів, відповідно, цей кут так само шістдесят градусів, і звідси висновок робимо, що цей кут гострий в ромбі також дорівнює шістдесят градусів, адже в трикутнику сума кутів має дорівнювати сто вісімдесят. Це в нас рівносторонній трикутник. Отже, ця сторона буде дванадцять, ця дванадцять і ця дванадцять. І тепер я зможу знайти ось цю частинку більшої діагоналі. Як? Це буде висота в рівносторонньому трикутничку. Отже, в мене тут утворюється прямокутний трикутник, давайте його окремо розглянемо. У мене виходить, що гіпотенуза дванадцять, ось це я беру половинку від всієї